Друзі, всім привіт! І ми з вами знаходимося в магазині Reserved. Подивимося трохи нову колекцію, New Collection. І так, друзі, розпочнемо з вами з огляду ось такого світшоту. Мені дуже, наприклад, сподобався цей відтінок какао, який круто поєднати із темно-синім денімом. Це утеплені світшоти з мотивами квітів. В Reserved вони є в наявності в трьох відтінках. Ви можете вибрати собі ось такий молочний відтінок, або ж відтінок помаранчевий, або ж апельсиновий, який, до речі, один із трендових цієї весни. І поєднати із брюками чи то класичними, як ви зараз бачите на картинці зліва, чи то просто, як я вже говорила, із будь-якого кольору джинсами. Далі ось така кофта сподобалася, в'язана. До речі, трикотажні в'язані речі також залишаються в тренді, я думаю, ще і в наступному сезоні. Приємний такий ніжний колір, дуже жіночна. Взагалі, в Reserved цього разу мені особисто сподобалось те, що дуже багато базових речей, базових відтінків, наприклад, ці пальто. Ось. Або ж, чому б ні, на весну можна обрати блідорожевий такий колір в пальто, точніше, він навіть пудровий, так?
Дуже приємний колір, це, знаєте, такий блідо-рожевий. Тканина містить в собі вовну.
І підібрати до нього, наприклад, ось таку сумочку, також відтіночок пудра, і створити або монохром на весну, або ж сюди підійдуть будь-які штани, будь-яке взуття.
Можна підібрати сюди ось таку сумку і скласти, знаєте, такий монохромний образ. Дуже круто.
Вже готовий лук, наприклад, цей білий в'язаний кардиган. Поруч, як ви бачите, чорний гольф. Одягаєте чорний гольф, зверху білий в'язаний кардиган, ось ці світло-бежеві брюки, взуття біле, чорне, бежеве і лук на весну вже готовий. З'явилися неймовірні шикарні чоботи, це, якщо чесно, особисто мій стиль, 4599, але вони шкіряні. Ще ось такі в новій колекції є костюми двійка, це на зараз. От також в такому кольорі беж, спідниця і такі кофти.
з низенькою горловинкою. Сюди, до речі, можна поверх, точніше, на костюм вдягти тренч, як на картинці зліва. Це, до речі, з колекції осінь-зима 23-24 з Ізабель Марант. Давайте зробимо все-таки героєм нашого випуску сьогоднішнього тренч.
В Reserved, до речі, їх в наявності було декілька. Ось, наприклад, такий оливковий, який можна вдягати чи то щодня, як casual варіант, або ж як варіант офісний в класичному стилі.
Взагалі, тренч – це супер універсальна річ, виявляється. Ви можете створити з ним будь-які варіанти луків.
This trench coat is from the Fendi shop. It's my favorite trench coat.
Наприклад, ось такий варіант на кожен день, як зараз демонструє нам американка, поєднавши тренч із своїми джинсами беггі, просто з сорочкою.
Shirts from H&M. Jeans are 7 for 99, I think, and are Zara. Bag is Bottega.
Або ж варіант коктейльний, варіант вечірний, як це робить Періс Хілтон, яка надягає свій тренч на сукню в стилі 70-х. І знову ж таки casual варіант, але вже тут іде оверсайз тренч в поєднанні з овер такими ж штаньми. Я для створення свого образу з тренчем обрала в Reserved білі джинси, штани з білого деніму, ось, і взяла лофери, йдемо в примірочну. Обрала я класичний триколор, це бежевий, чорний та білий відтінок. Бракує лише сюди окуляр чорних або темно-коричневих.
Плащ 2399. Так, зараз хочу ще поглянути на ось цей світшот, він трошки легший. Бо, якщо чесно, в цьому я просто запарилась вже. Дуже теплий. Занадто навіть. Перфетто. Цей лук, скажімо, набагато більше мене влаштовує. Дуже класний такий червоний пастельний, да? Класно гармонується, поєднується, точніше, із цим класичним відтінком тренчу. Сіро-бежевий якийсь, да? І білі джинси. Чорні окуляри пасують до чорних, чорних лоферів.
А ще тренч можна вдягти, наприклад, вже пізньої весни чи літом. Як це робить акторка Анна де Армас, вона просто вдягає його поверх своїх білих бермуд, чи то шорти, біла футболка, і зверніть увагу на шкарпетки в лофери.
Скажу трохи про лофери. Дуже зручні, легенькі, але, як ви бачите, на мене це великий розмір, бо це розмір, здається, 41-й. Взагалі вони класні.
Погляньте, ціна світшоту смугастого 799 гривень, точніше 800, заокруглимо. Склад тканини тренчу, бавовна, полієстер і поліамід. Достатньо непоганий склад тканини, насправді якісний тренч, мені дуже сподобався.
І варіант із сорочкою. Смугаста сорочка, блакитно-біла. Знову ж таки, сюди просяться окуляри чорні. І якийсь ще один чорний елемент, це може бути сумка. Окуляри, як завжди, додають стилю, образу і якоїсь закінченості. Ну, це не обов'язково, звичайно. Тут може бути синя сумка або бежева.
Як може коштувати сорочка 1000 гривень? Звичайна сорочка. Склад тут, до речі, 100% бавовна, я все розумію. Але ж я, наприклад, завітаю до тієї ж Хумани в пошуках такої сорочки, або ж до аутлету. Коли я вже виходила з примірочних, помітила ось ці штани, але це чоловічі штани. Ну, до речі, немає проблеми, якщо ви знайдете собі якісь класні чоловічі джинси, чи то штани карго, зараз це все дуже в моді, оверсайз особливо, ось, наприклад, да? Карго бегі. Це теж чоловічі, бо в жіночому відділі їх не було. Це таких штанів. Чому б ні?
Так, зараз хочу приміряти сині окуляри. Ми ще такого з вами точно не бачили. Ну, я, принаймні, ніколи такого не приміряла. Щось дуже дивне, але яскраве настільки і, звичайно ж, притягує увагу. Ви знаєте, вони привабливі на весну, такі класні, веселі. Форма, можливо, трошки не моя, але якщо хто бажає, можете прийти в Reserved, подивитися поглянути такі цікаві окуляри. Вони, до речі, будуть охолоджувати, якщо на дворі, наприклад, жарко. Є ще ось така цікава форма. Вони такі тут сірі йдуть, прозорі, і стекла, а стекла ніби такі з відтінком синього, фіолетового. Прикольні також подобаються, але не знаю з приводу форми. Так, ціна 599.
Звичайно, в цьому відео ми не зможемо з вами охопити весь асортимент, так, нової колекції. Так, наприклад, зверніть увагу, з'являються спортивні речі. До речі, окремий випуск треба присвятити просто джинсам, які є в магазині Reserved, або ж курткам на весну, наприклад, так.
Друзі, якщо вам сподобалось це відео, обов'язково підпишіться на мій канал, поставте лайк цьому відео. А ще дякую всім за перегляд, дякую, що були зі мною. І головне, додивіться це відео до кінця, тому що в кінці на вас чекає сюрприз.
Взуття must have цієї весни – це лофери, але вони важкі, ті, що в Reserved, принаймні ось ці. Є ось такі вже набагато легші, теж дуже стильні. Або ж ось такий варіант лоферів. Дуже важкі, дівчат. Не знаю, як в них взагалі можна ходити. Ціна, як ви бачите. Як вам такі футболки на весну? 599. Мікі. А, це також, до речі, Мікі. 1599. Класний такий кардіган. Це, типу, можна одягати з тою футболкою. Зараз подивимося, що це буде. Ну, наприклад. Угу. Ну, навіть не знаю. Мені оці дуже класні. Ну, це домашній такий варіант. Клас. Хто пам'ятає, як цей мультик називався і як називалась цей персонаж? Поночка? Поночка? Може таке бути? Я <laughs> реально пам'ятаю.